Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва «Музика мультфільмів». А чи знаєте ви, що таке мультиплікація? Мультиплікація або анімація – вид кіномистецтва, твір якого виготовляється шляхом знімання послідовних фаз руху намальованих або об'ємних об'єктів. Мільйони дітей і дорослих в усьому світі захоплюються мультфільмами Волта Діснея. А розпочався шалений успіх видатної кінокомпанії з кумедного персонажа – мишенятка Міккі Мауса. Міккі Маус – улюбленець кількох поколінь маленьких глядачів, а також логотип самої кіностудії Walt Disney Company. У кожній кінострічці або мультфільмі обов'язково є музика, її створює композитор. Завдання. Перегляньте кадри з популярних дитячих кінострічок та мультфільмів. Спробуйте назвати цих героїв. Сьогодні ми разом переглянемо фрагмент з мультфільму «Анастасія». Посилання на відео буде прикріплено окремо. Після перегляду відеоматеріалу спробуйте відповісти на запитання. Які враження викликала у тебе прослухана музика? Що ти запам'ятав про мишенятка Міккі Мауса? Фрагмент з якого мультфільму ми переглянули сьогодні на уроці? У вільний час за допомогою кольорових олівців, фломастерів або фарб намалюй свого улюбленого кіно або мультгероя. Впевнена, ви весело проведете час. А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!